Всім величезний привіт! Під час поїздки на дачу ми замахнулись хоча б на маленьке, але повноекранне відео. Дуже сумуємо і багато чого хочемо, але робота, на жаль, не завжди дає нам там побувати. Поки Іванович гвалтує двері, я нагадаю вам, що наступний візит запланований у нас на десяте травня. Ми замовили досвідчену бригаду, яка буде зрізати нам оцю страшезну вербу, один зі стовбурів якої дуже небезпечно направлений на наш будинок. Вони мають більше десяти років досвіду, ну я вам обов'язково потім про все розкажу. Саме через спил дерева город, який раніше в нас був, тепер можна вважати недійсним. Я тепер вирішила перебиратися в дуже дальній кінець двору, який нам розкошує дядя Саша. І йому буде мороки менше, бо він страшенний педант, і я не заважатиму обрізці дерева. З цього боку хата як у лісі. Крім того, тут наш дачний скарб – малесенька тепличка, а навкруги недоторкана більше десяти років природа. Навіть знайшлася вилуплена кладка яєць. Підтвердіть мої слова для Сергія, це не зміїна, це пташина, просто десь зверху упала і вітер його носить. Але попри всі зарослі, на дачі особливий вайб. Інфо для нашої Віки. Дачний сезон відкривають бананові ніжки. Запах бузка п'янить, це щось із дитинства. Але кожен сантиметр землі в теплиці дається каторжно важко. Висадили дванадцять штук. Під них вилили двадцять літрів води. Молюся, щоб вони дочекалися десятого. Хоча й лишила на Черкаси три штучки. Але повернемося до старого городу. Тут у нас буяє петрушка. Нарвала собі шикарнючий букет, наскільки він ароматний, ви навіть не уявляєте. Гостили сусідів і дітей. А це вам знятий із хреста Сергій Іванович з букетом озимої цибулі. Вона тут теж розкішна. По приїзду додому вирішили зваяти салат. По-перше, дрібнемо цибулю. Іванович хоч помирав, але її перечистив. Далі половинка курячої філешки. Просто знайшли в духовці. Ми щопонеділка запікаємо велику курку. Зверху петрушка, бо це ж вітамінний салат. Ще зверху шість яєць попросила у бабушки, щоб вона зварила, поки ми їдемо. Зелені було об'єктивно багато, тому заставила Сергія збігати за акційною тульчинкою. Це плавлені сирки по тринадцять гривень. І заправляємо все майонезом. Вийшло капець смачно і з рахуванням дачі дуже бюджетно, тому всім рекомендую як мінімум заводити дачу. Ще в нас була топтанка і смажені крильця. Це було супер!